У Золочівському районі за напрямом відтворення методології місцевого розвитку громад впроваджується спільний проект Європейського Союзу та Програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», спрямований на підтримку сільських громад у вирішенні найважливіших потреб їх розвитку та поліпшенні умов життя. У впровадженні проекту беруть участь громади Гологірської, Заставнянської, Колтівської та Скварявської сільських рад. 31 січня 2013 року у сесійній залі районної ради координаторами Львівського обласного ресурсного центру громад проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Юрієм Грицевичем та Іриною Галайко за участю представників районної ради та райдержадміністрації, голів місцевих рад, голів організацій громад, представників засобів масової інформації проведені тренінги на тему «Ефективне управління організацією громади та спільне планування». Більш детально про проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» нам розповів заступник голови районної ради Леськів Андрій Васильович.
Ну, перш за все, минулого року, власне, наш район ввійшов до резерву даного проекту, і, власне, ми ввійшли в цю групу, що назва проекту якраз, власне, є «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Основний напрямок і на що спрямований проект – це залучення безпосередньо громад до активності, тобто, щоб громади активно брали участь в житті села, в житті міста, ну і взагалі в житті, щоб активізовувалися самі люди, щоб десь долучалися до роботи, яку проводить там сільська рада, міська рада.
Що може дати громаді такі проекти?
Ну, перш за все, це реалізація таких проєктів може дати безпосередньо, що там в селі чи в місті громада може зреалізувати проєкт, тобто, яке вона бачення має, тобто зробити чи клуб, чи там ФАП, чи вуличне освітлення, що безпосередньо громада буде вирішувати, що потрібно робити в першу чергу. Не сільський голова, влада, як сказати, а вирішує безпосередньо сама громада. Тобто, що вони от хочуть в першу чергу зробити, от, чи там, кажу ще раз, наголошую, чи клуб, чи вуличне освітлення, чи навіть садочок. Тобто є кілька напрямків, по яких працює проект. Це охорона здоров'я, тобто ФАПи, є енергозбереження, це заміна вікон, даху, там, покрівлі, фасадів. Так само є і заміна, там, наприклад, вуличного освітлення, заміна водогону, можливо. Так само є напрямок охорони навколишнього середовища, тобто там і що відноситься до там сміттєзвалищ і тому таке подібне, що зв'язано з екологією. От, це основні напрямки, по яких працює проект.
А хто саме реалізує ці проекти?
Це вже безпосередньо, коли вже зареєстрована громадська організація, організація громади, безпосередньо сама ця організація громади бере Участь сама громадська організація від початку до кінця, тобто є замовником проектно-кошторисної документації, замовляє потім підрядника, слідкує за виконанням даних робіт.
А хто кошти на реалізацію проекту надає?
Співфінансування це йде, там основною мовою, що співфінансування йде з обласного бюджету, з бюджету сільської ради, районного бюджету, можливо, і обов'язково основною мовою є даного проекту, це 5% має зібрати громада.
Ага, а скажіть ще, будь ласка, а які селищні ради беруть участь в Золочівській?
Селищні ради беруть участь, це є Гологірська сільська рада, Скварявська сільська рада, Колтівська і Заставнянська сільська рада. Вже зараз ми перебуваємо на етапі, тобто вони вже визначилися з керівним складом громадських організацій, вже визначено, хто буде керівник громадської організації, бухгалтер, скарбник, тобто секретар, активісти громади. І зараз вони вже якраз, власне, вже написані в них статути, підготовлені всі документи, власне, на етапі реєстрації, що вже зареєструють дані громадські організації і безпосередньо вже почнуть активно працювати по даному проекту. Як ви були присутні, ми чули, що планується, що вся документація мала би вже до травня місяця бути готовою, і я думаю, що до кінця року вже, я би так хотів, щоб ми вже зреалізували ці всі 4 проекти по тих сільських радах.
От як показує досвід з минулого року, варто брати участь у таких проектах?
Досвід з минулого року, це ми тільки почали в минулому році, тобто це був наш старт, тобто наш початок даного проекту, і закінчення цього проекту ми плануємо цього року зробити. Тому що воно можливо було розтягуватися і, можливо, на більше там часу, але, звичайно, цього не потрібно, тому що ми би хотіли брати ще також участь і в інших і різних проектах, і ті самі громади можуть брати участь в інших проектах. Тобто цього року обласна рада знову оголосила конкурс мікропроектів. Так само і от проект ЄС ПРООН так само буде оголошувати знову якийсь, напевно, черговий конкурс. Через то ми плануємо брати участь і в інших конкурсах.
А як громади реагують? Вони залюбки
Ну, по-різному. Є дійсно такі громади, видно, що активні, сходяться на збори, активно обговорюють, тобто, тому що проблем на селі, всі ми знаємо, що достатньо, там ремонтувати потрібно все. Тобто є проблеми в всьому, чи в школі, чи в клубі, чи в ФАПі, чи там в садочку, чи будь-де. В принципі, сприймається спочатку так, можна сказати, неохоче, тому що вони в це не вірять, але коли вже кілька проходить зустрічей, кілька таких семінарів, навчань, тобто вони вже бачать, що в дійсності воно можливо, і вони, в принципі, починають вірити. Ну, не зразу, звичайно, тому що у нас, ви самі знаєте, людей важко переконати і десь їх до чогось активізувати. Але за кілька разів, тобто за кілька таких, я кажу, зустрічей, вони, в принципі, таки починають вірити і активно починають обговорювати, тобто Вже от кажу, спочатку вони десь як збиралися, вони так цікаво так тут слухали, пасивно ставилися. Але тепер я бачу, активно говорили вже дійсно і провели, навіть ви чули, де-не-де анкетування, визначили проблеми, які є в селі, і що першочергово потрібно робити. Тобто громади в нас активізовуються. Я думаю, що як ми зреалізуємо власне тих 4 проекти, це буде прикладом для всіх наступних сільських рад, взагалі для громад і взагалі для району.